Якщо ви оцінюєте конкурента, то рекомендую два інструменти. NameBio показує, скільки був куплений домен на аукціоні, та Link Detective. Він показує вартість посилання у різних постачальників. Наприклад, напряму мені відписали, що сайт коштує двісті баксів, але я вбиваю в Link Detective і якісь посередні, можливо, в нього є оптові ціни, тобто він багато купляє у цієї площадки, і як бачимо, тут прайс є навіть нижче. Це може вам економити бюджети. Приклад комплексної стратегії Learn About Tia. Цей домен був куплений за п'ять тисяч доларів. На перший погляд, це дуже дорого, але якщо ми порахуємо всі ці п'ятдесят три домена і сумарну кількість реф-доменів, то ми бачимо двадцять дев'ять тисяч реф-доменів. І якщо поділити цю вартість на кількість ссылок, то ми отримаємо вартість одного посилання чотири з половиною долара. Виходить не так уж і багато. Якщо у вашій ніші є релевантні компанії, які ви можете написати певну сторінку на своєму сайті, це може дати вам link juice до вашого основного проекту.